Григір Тютюнник. Зав'язь. Куди це ти, парубче, наджигурився? Питають з полу дід Лаврін і прикахикують насмішкувато, наче й справді щось про мене знають. А що втім такого, що я нову сорочку нап'яв і кібчика на голові прислинив? Може, я на збори піду. У хаті споночило, так що й цвілі по кутках не видно, і шибки посиніли, мов на грозу, а під полом біліє картопля, ключки повикидала, в землю проситься. Пора мені вирушати. Беру на косинчику пляшечку одеколону, поливаю носовик і помічаю, як на дідовій щоці ворушиться оте чорненьке дупельце, що хворий зуб колись викрутив. Сміються. В'їдливі страх. І я знаю чого. Тож було, як вечір настане, то вони й починають про те, як їм у австрійському полоні жилося, які пироги там печуть та як гарно з-під корів вичищають. А вже зима як прийде, як захурделить, то я з печі й не злажу. Сижу, співаю з дідом колядок різних, вони басом, я альтом. А тепер минулося. Тепер я, самі ж бач кажуть, парубок. Іду до дверей, а вони... Ото як женишся на тій прояві, то кислички тобі, внуче, не тільки снитимуться, а ще й привидяться. Діду, перестаньте, прошу. Бо то дівка з тієї куряви, що чорти на дорогах крутять. Просто в неї міцний характер, кажу спокійно, аби швидше виприснути з дому. Еге ж, бубонять, і тюрма міцна, та чорт їй рад. Ну годі, хряпаю дверима і виходжу на поріг. На дворі пахне молодим осокорячим листям, а з грядок тягне теплим гнійком, торішніми бур'янами і мокрим попелом. Садок уже отцвівся і густо вкрив землю білими пелюстками. Вітер щодня потроху вигортає їх на шлях, і коли вночі їде якась приблудна машина, вони рожевим валком котяться за нею слідом аж до мосту, а там падають у річку.
По той бік шляху, десь далеко в степу, за садками, тремтить червона заграва. То присяде до самої землі, і тоді на кутку стає поночі й глухо, то знову шугає вгору аж до волосажару, шпаруючи окола і молоденькі осокорчики червоною крейдою. Видно, трактористи стару солому палять. Іду садом на край кутка до провалля і вже здалеку бачу маленьку білу постать на обніжку. То Соня. Жде. Мені здається, що я ширшаю в плечах, твердішаю в ході і ось-ось підлечу. А от голосу не стає. Соню, белькочу шепеляво й противно, це ти? Ні, це не я, озивається вона і потихеньку сміється. Це Мара. Потім міцно бере мене під руку, трошки злягає на неї теплими прухкими грудьми. Ходім, я тобі сніг покажу, туркоче на вухо, там, у проваллі. Ми ліземо з кручі в чорну холодну прірву, підпираючи один одного плечима і хапаючись руками за якесь мокре цупке бадилиння. У проваллі справді пахне талиною, як ото кора струхлої вільхи, а під ногами щось гуде і рипить. Бач, крига, каже Соня, закидаючи голову і лоскочучи моє підборіддя гарячими губами. А що? А ти не вірив? У небо знову сягнула заграва і в проваллі повиднішало настільки, що мені стає добре видно Сонині очі. Вони якісь дивні, наче й злякані трохи, й сміються. У мене починають терпнути ноги і стають як мотузяні, а голова хилиться, хилиться. А що, думаю, як я її поцілую, а вона мене в пику. Буває ж так, вони в кіно показують. І шия перестає гнутися, дубіє. А Соня вже й не сміється, і очі примружила так сердито, що... Ні, нехай краще другим разом. Отак і стовбичу коло неї, не знаючи, що й казати, аж доки вона не озивається. Миколко, давай я буду падати, а ти мене держи.
Ану, чи вдержиш? Ого, коли б ні, вигукую, хапаючи її за тоненький поперек, але раптом підсковзуюся і з переляком і огидою до себе відчуваю, що зараз так і обербенимось у грязюку. А вона сердито пручається з рук і ошпарює мене злим поглядом. Пусти, силач. Підсковзнувся, мимрю. Хіба ж я винен, що тут слизько? Соня норовисто одвертається і мовчить, а в мене перед очима з'являються дід Лаврін. Ворушать чорненьким дупельцем на щоці, оскиряються. Може, вони ото й правду казали, що кислички. Згадка про діда робить мене сміливішим. Ну, кажу, раз так, то що ж? Беруся рукою за кущ і, твердіше, ніж треба, упираючись ногами в кручу, деруся нагору. Миколко, а я? Жалібно шепоче Соня. І від того шепоту у мене паморочиться голова, а серце починає калатати, як дзвін. Стрибаю вниз, сердито хапаю її за плечі і з розгону цілую в рипучу холодну хустку. Навіщо ж ти аж за вухо, дурненький? Видихає Соня і сміється якось покірно й лагідно. Ходім уже, бо тут холодно. Я не допомагаю, а майже виношу її вгору на руках, і сили в мене, як у вола. Оглядаємось на те місце, де ми тільки що гарцювали. Там біліє сніг. От чудно, каже Соня, зітхаючи, кругом садки цвітуть, а там сніг. Туди сонце не достає, пояснюю. Та ще й землею був прикиданий, тепер він розтане. Йдемо до шляху на лавочку, що у нас під хлівом. Соня тремтить, горниться до плеча і дихає мені за комір. Ти не змерз? Питає. Я з усієї сили зціплюю зуби, щоб не труситися, їй кажу. Та наче ні. У степу ще дужче розжеврілось, і на грядках, у кого вже зорано, червоно виблискують скиби, а в борознах, як сніг у проваллі, біліє опалий цвіт. Листя в садках ще тільки проклюнулося, тому в гіллі рясно миготять дрібні, мов роса, прозеленкуваті крапельки. То зав'язь.
От якби мені отаке намисто, каже Соня, зроду б не знімала. Купимо, обіцяю впевнено, от як тільки вивчусь на шофера, так і купимо. А я тобі сорочки вишиватиму. Гарні-пригарні, краще, ніж у лавці. Соня раптом зупиняється, стає навшпиньки і потихеньку обома долонями нахиляє до себе мою голову. На якусь мить я бачу її сухі вимогливі очі і чую сором'язливий шепіт. В сто раз краще, милий. В тисячу. А далі вже нічого не бачу і нічого не чую. Потім ми ще довго сидимо на лавочці між осокорами, не розплітаючи обіймів навіть тоді, коли мимо нас на Полтаву мчать ранні базарові машини і шофери горлають із кабін щось веселе, заохочуюче і безсоромне. Розходимося десь уже далеко за північ, ледве переступаючи зомлілими ногами і несучи на губах солодку пекучу спрагу. На порозі я ще трохи пристоюю, наслухаючи, як Соня клацає засовом і тихо, мабуть, щоб не розбудити маму, причиняє двері. Коли це чую в садку в нас шорих-шорих. Із-за сажа вивертаються дід у кухвайці й з вилами, а над деревами синіє, клубочиться дим. Ану лишень, парубче, помагай окурювати садок, бо пропаде к лихій годині уся зав'язь. Я прожогом кидаюся в садок, нагрібаю п'ятірнями сякого такого труску і розкладаю вогонь аж на межі, щоб тягло дим і на сонин садок. Та не там, ближче до сажа розкладай, сердито гукають дід. Нічого, отказую так, як вони мене вчили. Буде в людей, буде і в нас. А сам собі думаю, за чим би його сьогодні забігти до сусідів, бо до вечора, либонь, не дотерплю, не доживу.